Вітаю на нашому YouTube-каналі туроператора Альянс. Поговоримо про готель Danai Beach Resort and Villas. Це готель, який входить до розкішної колекції найкращих готелів в світі. От, він має такий різноманітний номерний фонд, що складається з сьютів і віл, сучасно оформлені номери з розкішними нотками. Ми рекомендуємо його для такого, знаєте, тихого сімейного відпочинку з дітьми чи без. Розташований цей готель на Сітоні, це регіон Халкідіко, розташований на одному з самих кращих пляжів Греції. Він сучасний, побудований, якби сама будівля не нова, в вісімдесят шостому році, але е, кожний рік готель проводить косметичний такий ремонт, складається з восьми корпусів, як ви бачите, він в таких білих е, кольорах, світлий, дуже такий, ну, класний готель рівня е, п'ять зірок. Всього в готелі шістдесят два номери, тобто він зовсім такий компактний. Працює по системі харчування сніданки, сніданки, вечеря. На території готелю є дитячий клуб, також є дитяче меню, дитячий майданчик. Дуже такий він, дивлячись на те, що він зовсім така атмосфера якби релаксу і тихого відпочинку, на території є достатньо розваг та спорту, є е, дуже гарний спа-центр, водні види спорту на пляжі, турецька є лазні, анімація кожного вечора безкоштовна, є послуги масажа, є також е, настільний теніс, тренажерна зала, також є, е, можна пройти курси дайвінга і погружатися, да, в море, є тенісні корти на території, йога та пілатес, уроки є грецьких танців. Тобто він такий готель, саме такий достатній і дуже такий, ну, активний пляж. Він де, якщо бачите, от вхід в море йде піщаний, місця, сам пляж також, бачите, такий піщаний, мілка-мілка така галічка. Він не дуже широкий, але такий компактний, при умові, що не дуже багато номерів, завжди всім хватає, вистачає місця. На пляжі надаються рушники безкоштовно, також парасольки та шезлонги безкоштовно. І такий пляж, він складається, знаєте, з декілька бухточок, да? Тобто в кожному є і для діток, щоб було, наприклад, якби не дуже щоб глибоко, і такі як відокремлені зони. Спуск до пляжу він йде сходами, бо який він такий трошечки на такій місцевості, ну, спускається ти зовсім маленький. От бачите, як на відео, що ці от бухточки, вони такі відокремлені. Але е, Вважається на Сідоні один з найкращих пляжів, чисті води, тому ну, дуже гарний варіант якби готеля п'ять зірок. Територія в нього, я ж кажу, ще невелика, є також один великий басейн, є конференц-зали, що є ювелірні магазини, є взорі, якби, магазини, є винні магазини, хімчистка надається за додаткову плату, є лікарі, да, ну, тобто є медпункт на території, є а, два якби, бари, міні-маркет є, а, критий є басейн, ресторан, є, та, а, є також три а-ля карт ресторана, тобто можна будь-який там вечір по записі, да, зарані якби, записатися і відвідати. Тобто він такий е, високий рівень готелю п'ять зірок, е, можливо, навіть для вимогливих клієнтів і туристів, а також якби готель, який можна як і для релаксу відпочинку, також і для активного, сімейного, тобто це добрий такий гарний варіант готелю п'ять зірок. Якщо є якісь ще питання, ви можете задати їх під цим відео.